Наразі в сучасному суспільстві ми спостерігаємо масове насаджування українцям вірусу масової дошлюбної розбещеності і вседозволеності, впровадження в середовище молодих українців тваринних інстинктів, зневага дівчат та хлопців до своєї цнотливості тощо. Усе це зовсім не особиста справа і не тема для вульгарних анекдотів. Це глобальна трагедія української нації. Все це робиться не просто так, а з певною метою і ціллю. Для чого це все робиться? Думайте. В сучасних школах на цнотливих старшокласних їхні ультрамодні подруги дивляться як на білих ворон, над ними насміхаються, обзивають їх дурепами та іншими словами. А між собою ці ультрамодні тінейджери вихваляються кількістю поміняних партнерів та хто з ким переспав. А наша українська школа, на жаль, не надає цим незрілим юнакам та дівчатам знань щодо духовних аспектів материнства та батьківства. Бути незайманим або незайманою зараз не модно. Це ознака відсталості. Цього ніхто не цінує, кажуть жінки, і це дуже страшно. Це життєво необхідно виправляти, бо від цього залежить майбутнє не тільки однієї сім'ї, а й всієї української нації. Здорова родина, здорова дитина, здорова нація. А все, що суперечить цьому, вигідно нашим ворогам. Може, нас так і не виховували, але ми повинні виховувати наших дітей таким чином. Лише тоді у нас є майбутнє.